Інструменти, фен, кава та мобільний телефон. На Рівненщині сталася серія крадіжок. Про кримінальні справи далі у сюжеті.
У Дубні, поки чоловік випивав, його грабували. Спочатку він намагався самостійно знайти зниклі речі, та після невдалої спроби все ж звернувся до поліції. Крадія впіймали та розпочали досудове розслідування.
До поліції звернувся 30-річний мешканець села Кам'яна Верба та повідомив, що із підсобного приміщення його господарства невідома особа викрала шуруповерт, пилу та автотовари. У результаті проведених розшукових заходів оперативники Дубенського РВП встановили особу, яка може бути причетною до скоєного злочину. Ним виявився 32-річний житель сусіднього села Нова Пляшева. У приміщення зловмисник проник, коли потерпілого не було дома. Крадені інструменти, які він заховав за місцем проживання, поліцейські вилучили.
Ще один дубенчанин постане перед судом за грабіж та угон. Чоловік проник у чужий будинок, звідти поцупив фен для волосся, хлібопічку та дві пачки кави. Побачивши господиню, кинувся тікати та виконав вкрадене. Свою вину чоловік не визнає.
Крім того, поліцейські встановили його причетність до іще одного злочину. У вересні в денну пору доби він, пошкодивши навісний замок, проник до гаражного приміщення, де незаконно заволодів автомобілем марки «Опель», що належить 65-річній жительці Дубно. Зловмисник завантажив його на інший транспортний засіб, розібрав на частини та в подальшому продав.
А у Рівному чоловік викрав мобільний у продавчині, поки та робила йому каву. Зловмисника впіймали, за скоєне йому може загрожувати від 5 до 8 років за ґратами.
Уже наступного дня дільничний офіцер поліції Рівненського районного управління поліції розшукав особу, яка може бути причетною до скоєного злочину. Зловмисником виявився 46-річний рівнянин. Крім того, при собі чоловік мав викрадений телефон, його поліцейські вилучили. За фактом таємного викрадення чужого майна, вчиненого в умовах воєнного стану, слідчі Рівненського районного управління поліції внесли відомості до ЄРДР за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.